Мої вітання всім. Знаходжусь я в місті Дніпро зараз. Це завершальний ярмарок сезону. Наступні вже будуть десь з осени. Подивимось, що у нас на завершальний ярмарок. Хочу я почати свій репортаж сьогоднішній Славіка Штика. Його багато хто знає. А от я тільки з ним познайомився. Добрий день.
Доброго дня.
Так, розкажіть, будь ласка, що привезли, звідки ви, що привезли?
Ну, як звідки? З Білої Церкви.
Біла Церква.
А привезли все, що хо- завгодно.
То...
Воно пташок різних, папуги, гризуни, е, все декорація різна. Ось о, різні е, аксесуари, поїлки, кормушки, все, що треба для голубів, ліки, препарати ветеринарні.
У вас є все, все, що для голубів, є у вас, да?
Все є, все, все є.
Давайте ми зараз трохи загалом покажемо, скільки корм... Ага, поїлки. Це трьошка, да?
Да, це три з половиною, ось п'ять з половиною, сім з половиною.
двісті вісімдесят гривень.
Ну, це іншої фірми, це Полмарк, ось так само, три, п'ять, сім літрів.
А як вони себе оці показують? Я бачив їх, але якщо чесно, ще...
Е, Дуже прекрасно, дуже прекрасно. Я вам хочу сказати, е, дуже е, оцей пластик е, еластичний і він не крихкий. От на перший погляд може здатися, що він навіть крихкіший за цей.
Да, да, чому я її от, да, питаю.
Е, Буває вітер, да, все на виставках, візьмемо як приклад. Стоїть е, на столі пуста е, поїлка, навіть оця велика. Раз, здуло вітром, падає на асфальт. Підскочила, прих, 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 все. Е, не розбивається вона. Ну, ну, можна з дуру і все розламати, да.
Ну, а температура, е, то якщо взимку, теж саме вона що ж, да?
Ну, нормально, нормально. Ну, зимою так само вони буває в мене і падають. Ну, не було ні разу, щоб вона тріснула. Ну, звісно, якщо гахнуть ним, то можна розсадити.
Ну, вони, як з першого погляду, вони зручніше, типа, під руку можна брати, да?
Під руку, ну да, бо тут е, на палець не, в ко- не кожен може на пальці пронести.
Там палець тільки.
Навіть якщо візьмемо, що е, буває, чоловіки просять жінок, да, е, візьми там напої голубів, от вона сімилітровку наділа, для жіночого пальця наче й важко.
Да, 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 да.
А взяти рукою, то воно наче й нормально.
Угу, ну да. Ну, є здоровезні, да, ціна сім, да, максимальні у вас.
Да, це сім, сімилітрові, це п'ять, три.
триста сорок гривень, ось бачите. Угу. Що ще у вас? Кільця різні, да, дивлюсь, є.
Кільця різні, всіх діаметрів.
Ну, у вас під замовлення, да?
Е, можемо робити під замовлення, можемо робити е, іменні кільця.
Є бажання, е, скажіть свій номер телефону. Я розумію, що вас багато хто знає, але ж
Е, да, ну, е, не, е, нуль шістдесят шість тридцять п'ять шістдесят шість сто вісімдесят три.
все висилається і поштою, якщо що, да?
Це М Т С, по новій пошті заказ приймається, по новій пошті відправляється, як вам зручно, хочете по карточці, хочете наложним платежем, як завгодно. Ну, я людям довіряю, тому
Будь-що для голубів, тобто у цієї людини можна придбати. І ліки, і вакцини, я так розумію, да?
і вакцини, і ветеринарні препарати різних спектрів, різних е, дій направлення, там і по бактеріальній флорі, по орнітозно-респіраторним захворюванням, по простішим грибковим е, інфекціям і таке інше. Е, є е, як е, антибіотики, Є так само ось на натуральній основі препарати, ось в пляшках по, ось, по сальмонельозу, ну там цілий комплекс, включаючи оспу.
Славик, я сейчас деньги возьму, я одложив.
Добре, добре. От. Тут ось по... Е, е, е,
Це ліки, це не вітаміни, да? Це ліки.
ні, ні, це не вітаміни, це іменно ліки, які на витяжках трав, коріння, плодів і так далі. Ну.
Угу. Ну, я за вас багато чув і знаю, що за вашою системою Вовк Стас Петрович, він працює. Від нього якраз я багато чув, що в плані оцих ліків.
Ну, багато, багато люди е, от за мною працюють. Саме головне, е, коли людина починає цим всім користуватися, правильно зробити. І от е, є люди, які послухали, а зробили по-своєму, і потім щось не вдалося, щось не так.
Ну, нас таких більше.
<laughs> Да.
Нас таких більшість.
Е, потім каже, ой, я зробив, а е, воно не допомогло.
Трошки не так, да? Ага.
Треба робити завжди все правильно. Можна е, корисними речами наробити шкоди. Якщо його переборщить, як кажуть, не можна ні в чому. От.
Угу.
Все треба робити так, як воно повинно робитися. І як от е, людина починає цим займатися е, і задає питання, і робить так, як ти їй сказав, у людини все виходить ідеально. Ну, є люди, ось, навіть да, е, Славік, да, от, е, Петрович, як він відгукується. З тих пір, по крайній мірі, як він зі мною працює, у нього ні разу не було ні, ні одної проблеми.
Да, не було. Да, кілька років, я знаю, точно він з вами співпрацює. Це підкладушки, да, яйця у вас є?
Яйця під кладухи, да, там воно і під качок, під курей, під голубів, да, це ось курячі, ось як качині більше.
Це курячі? А, качки. Важкі. Я, у мене такі самі я взяв.
Да. Ну, натуральне вагу, натуральне.
Важкі, такі нормальні, що не, то є такі легесенькі, що вони так, ну, розкатуються по гніздах.
Да, да.
Это штука чи упаковка?
Штука, штука.
Доброго здоров'я.
Штука.
Штука, да.
Доброго здоров'я.
п'ятнадцять гривень голубяче, тридцять і так далі.
Нормально.
Три...
Вот это голубячий.
Ну, то е,
Да, це гол...
Ну, кінга, да.
е, як поставили, так я вже без скандалу.
Ні, ні, звичайного.
Та куди голуб
Чого? Ні, ні.
Ну, от.
такий не на.
Е,
Кінги да несуть, і туди.
та я думаю, що я буду всіх турбувати, да.
Ну, як можуть.
Та кін, то під, до кінгів можна.
І чесно, мені хотілося перше, що прийшов в Мирославі так хотів просто сісти в машину, розвернутися.
Та кінгам не треба підложити.
Ні, ну коли як, комусь треба і кінгам підкладати,
Это
Тим більше, от е, було так, це всі тепер стоять, торгують, я як
щоб вони не, не несли яйця. Хто на м'ясо тримає, то може круглий рік, да, беруть, може.
а, все одно по-любому понесеться.
Да, ти просто кажи,
Да, да.
Там підлажено.
воно дійсно людям треба, що запросили, щоб, наче, е, щоб воно було все.
А це на кого?
Не знаю, що.
Славік, а на кого це кільце?
На курей, гусей, лебеді, ну, на різну
Ото на курей таке.
Та мені здається, що тут на щось
птицю і велику.
Хіба на горлишку.
на... Да.
Ось <laughs> на горло. Ні, курі, курі, ось брами, кохінхіни, лохматоногі кури, там двадцять четвертий, двадцять сьомий розмір.
А, якщо лахманогий, да.
От, гуси великих порід, тут так
А.
Так у вас одна штука стоїть п'ятнадцять.
само двадцять сьомий розмір. Так точно.
Понятно.
Що тут є ще цікавого? Е, от це що, для рибалки?
Ні, це е, для канарейок кільця.
Птичок, птичок.
Ага, а я думаю, для рибалки, думаю. Це так.
Да, то ми знайомі.
Підбери йому колечко.
Та мені Восьмерка.
Восьмерка, е, ось о, є отака, є ось отака. Дивіться, е, F Ч І. Ну, отут, отут, е, оцей алюміній, він без року. Е, бо буває, люди просять без року. Тут просто Україна і номер по порядку.
Алюмінієві ще замовляють?
Е, да, замовляють.
Колись їх багато, да, замов... ну, якось було.
Різні, скільки людей, стільки смаків. Той хоче таке, той таке.
Ні, ну я маю на увазі, що колись взагалі вони попитом
А оце такий тільки цвет, цвет,
Е,
користувалися.
да?
е, ну, да, бо в цьому році, це ж Ф Ч І, е, Федерація спортивного голубівництва, то в цьому році жовтого кольору.
Кольор такий. Ага. І той мені оці двадцять. Восьмерка це теж, да?
Так.
Ага.
Два десятки.
Да.
Так, ми зараз поки позаглядаємо, зараз поки Слава бере, подивимось. А зараз попитаємо, що Славік, я так розумію, це він при... привіз цих голубів. Сороки якісь, чи то не сороки. Як більше за сорок. На вигляд схожі, але більші.
Чого?
Оце, оце ажіотаж створили. Людей підійшло, бачите. Я навіть трохи посунувся, бо думаю, нехай людина поторгує. Він все-таки приїхав сюди не зі мною спілкуватися, а торгувати.
Кольця взяв пачку, пачку тих, да? Там виходить
В першу чергу.
сорок гривень. сто шістдесят, двісті, триста шістдесят.
А ми тут змінимо ракурс. Змінимо ракурс і покажемо з боку продавця. Покажемо все з боку продавця. Славік Штика, Біла Церква. Зараз ми все-таки ще поспілкуємося з ним. А поки що, мабуть.
Скільки?
Десять.
десять штук.
Кокос.
А, я такі самі беру, да.
І ти такі береш?
Да, такі якраз.
Тут вони гарно стоять. І навіть бува вийдуть голубята, е, почистив,
Угу. Ну да. Ну,
Його
витер все.
бувають, коли.
навіть можна постирати. Його ось голубенята вийшли, взяв їх, закинув там в балію,
Да.
Да?
взяв
То що,
А я викидаю.
якогось дезінфектора. Просто різні є, є войлок, є льон.
то що ці вони не.
От, про, е, откисло, перестирав їх, висушив. Можна навіть на мокро ось в гнізда повкладував, воно висохло собі, лежить там так як.
А як в гнізда їх кладете?
Ось, беремо.
Е, ні, я маю на увазі на, на щось чи просто.
Просто воно.
Я, я отак положив,
І що, тримаються?
Ось, при... Все, і тримаються, звичайно.
жінка бере, один раз пристебнула ниточкою.
Угу.
А на наступний раз уже постіране, мокре вложив, то воно там геть уляжеться.
І все тоді не. Воно і так лежить.
Бо чому я... Бо щоб голуб не зачепив і голубенят викине, і яйця викине,
Павлін два роки.
Славік, Ну, взагалі, я ж
якщо зачепить.
Оце восьмерка.
кажу, в мене,
Да.
Краще, краще чимось фіксувати, да?
в мене жінка раз ниточкою при ето.
Бо я фіксую, я теж фіксую. Я фіксую.
А поначалу я взагалі брав е, саморез.
А, е, а, а ти десятку вибирав?
Ага.
І отаку джух, головка
То тоді мені ще полтинник назад.
А.
заховалась,
Е, я
Ага.
прикрив її.
просто цей, е, ну я ото дав, я вже помню, а просто, ну, я не контролюю людей.
Бачиш, а я зараз отакі гнізда насверлив чотири. І оце этим хомутиком оцим.
Я просто не
А,
Оп, клац этим пластиковим.
контролюю, да. Скільки вот это? Е, п'ятнадцять гривень.
Ну, знизу там ото, що це за що.
От е, восьмерка,
ну, це мені
А тут, тут вообще, е,
десятка і дванадцятка по двадцять.
чим нравиться, що вони ви-
тут,
десять штук.
вентиляція гарна.
ну оці, да, ну у мене такі, я бачу, а тут, оказується, і такі ще є. Я таких не бачив. Що таке.
У мене всі такі, штук двісті, мабуть.
Ну класно, отакі вони зручні. Ну ми нічого не...
І миті гарно, оце вкинув в пластикову таку, і оцю, що машини миють.
Угу. Угу. Угу, угу.
сто грам налив, в- води туди, сутки постояло, тоді змив, і воно й дезінфекція гарна.
Під напором бахнув, да? Угу. Угу. Так, зараз ми подивимося, що тут у нас ще є.
Це є для папужок, це більш таке, що просто різних видів і кав'ярникове насіння. Ну так, там просто є насіннячко, зрозуміло,
Це відділ таких попуг. Я зараз хочу попитати у Славіка, чи що він тримає, бо він зараз, бачите, ажіотаж такий. Ладно, мабуть, підемо далі трошечки. Давайте зараз до когось сходимо іншого, а потім до Славика повернемось. Завершальний ярмарок доволі вже слабенький, я дивлюсь. Зараз ми все-таки когось знайдемо, з ким поспілкуватися. Ну що, Славік, доїхали ті?
Да.
Нормально все. Федорович, я вас вітаю.
О, здрасте, Сергій.
Ну, слава Богу, хоч знайшли. Не психанули, не поїхали.
Це він забрав. Він, він іще просив, він вже просив коків золотих, я ж не віддав, ось без петухів не просив. Самих би курок би вже позабирав.
Так. Курки, півні, качки. Йдемо далі. Йдемо далі. Теж курки. Рослини якісь. Кролі. Так, давайте голубів почнемо. Давайте по голубах. Давайте до голубів.
Поштарів тут. Зараз я все-таки хочу знайти. Ну, ще, може, трохи зарано приїхали. Але, схоже, що втрачає, якби, чому ну, це останній ярмарок, бо просто інтерес втрачається. Ну, як інтерес? Потреба навіть. Навіть не інтерес, а потреба втрачається. Потреба в голубах, бо зараз багато молоді і так далі. О, ми зараз тут поспілкуємось.
Николай.
Я вас вітаю, можна до вас?
Привет.
Спілкуйтесь, то ми так.
Фотографирую.
Ні-ні, ми, я і так можу.
Это в армию, да, забираешь?
В армію? Та ні, слава Богу, то, <laughs> то не до мене.
Да,
В армію.
В армию забираешь.
Ну розкажіть, будь ласка, в двох словах тоді. Кого привезли? Молодь, да, бачу вже?
молодежь.
Тільки молодь, а, то, а там вже інше, да?
Там, там это.
То Николаевский, да?
Да, Николай.
Не Очаков, не Очаков.
А покажіть цього жовтого голуба. Це голуб ж, да?
Да.
Ви звідки?
Спаська.
Спаськи. Я обличчя пам'ятаю. Пам'ятаю, що ми з вами вже спілкувалися.
Та ви. Ну да.
Голубок, да? Ну це вже того року, да?
Да, голубок.
Це не, не молодий, я так.
Ну це, да, то
Это глуп.
Вже Го, голуб, да.
голуб.
Сколько денег?
двісті.
двести?
Так. О, на свет, на солнце.
Ну это Николаевский.
Гарний голубок. Да, я зараз не знаю, як. А, я отак зайду, бо я не ракурс не вдалий вибрав. О, отак от уже
Ага. Ага.
гарний голуб.
Красавець. Мене го- голубку просто копчик забрав, а остався один голуб.
Безпарний зараз.
Куда я її?
А що ви гоном займаєтесь в цілому?
А?
Ганяєте в цілому?
Ну он летает?
Да, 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 да.
Ну, я думаю, то мене там уже гукають. То не мене.
Голуб дуже хороший.
А?
Хороший голуб, дуже хороший. Так ось.
Ты сколько забрать?
Гарний, гарний.
двісті гривень.
А меньше нема?
Ні.
Давай сто пятьдесят.
Ні, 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 це він, він стоїть таких денег. Я не кажу триста.
Давай сто пятьдесят.
Ні, ні.
На развод меня. Давай на развод.
А що, у вас нема?
А, все. Лана. Так.
Теж голуб, да? Тільки голубів, ну, самців тільки вивезли, да?
Ну да.
Бо більшість їх, да, залишається.
Ну, есть он остальные.
Ну, голубок немає тут, да, я бачу?
Есть воно голубка.
А, сіра.
Сіра. Сіра голубка.
А вона підсерпована, мабуть, сіра, да?
Не, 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 не. Не.
А щось вона на вигляд як серпата.
Не, не.
Такі голуба.
Бо ці не такі, сіра відрізняється, да, від них?
Оце. Ну да. Красавці.
У них є, да, трішечки щось з грою крила?
Ага, під серпом.
Да, я ж бачу, що є.
Трохи є під серпа є.
Є, от навіть по крилу, ви розвертаєте крило, і помітно, що є у них щось таке.
Ну да. Да, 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 да.
От, да, от ізлом який крила.
Такі. Ага. Ну да.
А от сіру, дістаньте тут цю сіру голубку. Я думаю, що вона набагато більше підсерпована. І з того, що я просто за екстер'єром вона, ну, так я ж за що й кажу.
О, бачиш?
По крилу одразу помітно, що вона підсерпована, а кажете, що ні.
Бачиш, яка де? Да. Да.
Это перебитые, да?
Да, чуть-чуть.
Та це, мабуть, не чуть-чуть. Оця, оця так серйозна вона. Ну, дивіться, крило. Бачите, яке довге крило і, і ломане крило.
Сама велама сама.
І то, що воно довге, довжина крила у неї ж яке величезне.
Бачиш, як кида. Крило вперед кида.
Угу, угу. Да, да, да.
Я бачу, Діман.
А молодь ваша чи ні?
Да, да, да.
Да?
Це молодіж, це саме.
І яка ціна молодих?
двісті гривень.
Теж двісті. І старих, і молодих двісті.
Ні, да. Така, о. Це, це молодіж.
Ага.
Це молодіж.
То тоже Николаевский, да?
Да, да, да. Це молоді, молоді.
Цього року вже помітно, що.
А ти Іван. Я не був, відкриєш багажник.
Ага.
Дай. Я, я Славіком дай хоч бабла, я його, блядь, того не бачу. Я тільки сигналю і все. Тягнув всю дорогу.
Сірі, да? Ну, у вас більш темних, я дивлюсь, да?
Ну да, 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 да.
Нема світлих вдома, чи є?
Та й світлі вже.
Не, не дуже, да? Бо я дивлюсь, що у вас і тут
А
Ага.
більш темні.
молодые почем?
сто п'ятдесят.
Це, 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 це жовтий.
Давай, Мурова, уступи мне, для развода. Давай, сто пятьдесят.
двісті гривень, він стоїть двісті гривень.
Давай сто пятьдесят.
Та не.
Цей жовтий класний.
Жовтого мені.
А?
Жовтого?
Мурова, сто пятьдесят дам, давай. На развод вас.
Як оцього?
А да, он.
Отого.
Да.
двісті гривень.
Давай сто пятьдесят.
Не торгується, не торгується продавець. сто п'ятдесят не хоче за цього жовтого давати.
Він стоїть таких денег. Я їх по п'ятсот брав пару, блядь. Штуку, блядь.
То я є. Мене не касається.
Да.
Голубку стальну покажіть. Чи забрали? Забрали?
Серу возьми, серу. Не пожалієш, воно.
Славік, я ні, ні, не сорок не
<laughs> Про кого?
Я тоді приїжджаю, я вже знаю, як він живе.
А, він попитав трішечки, да, але ще не так.
Да, ні, я трішечки спросив, де, я тільки спросив Славік, де він живе, і все.
Подивись.
Ні, я, я просто, як, плохо, плохо вигляд.
Да. Хто тобі таке сказав? Да. <laughs>